Добрий вечір. Сьогодні у нас рубрика порівняння. А точніше, не зовсім порівняння. А я покажу, що ми будемо робити. У нас є два таких напої. Ось. Це у мене Великопоповицький козел темний та світлий. Я хочу що зробити. Ми зараз з вами його змішаємо в одну таку тару і будемо дегустувати. Є таке багато в інтернеті таких роликів і тому подібної інформації, що смачне пиво, коли змішати темне і світле, робиться це 50 на 50, тобто 200, ну, у мене бокал це півлітри, тому будемо робити як? 250 мл світлого і 250 мл темного. Можливо, це треш, але давайте скуштуємо. І ось така в мене червона рибка. Це на всяк випадок, якщо воно зовсім не смачне. Давайте продегустуємо, що у нас з вами вийде. І так, зараз трішечки. Ось так. О, отак. І так, це пиво не фільтроване, тому будемо лити спочатку темне. Рекомендують чомусь саме спочатку темне. Будемо наливати до половини. І будемо ждати, коли у нас... Так, пінка потрібно, подивіться. Який колір, яка пінка. Хай пінка трішки осяде і будемо заливати світле. Ще раз нагадую, це такий мікс, можливо, трешаковий, але давайте скуштуємо. Може, це щось смачне і так і потрібно пити. Ну, що я хочу сказати. Колір не міняється. Він як був темний, так і є. Трішки навіть схожий на Кока-Колу. Зараз покажу. Ось, погляньте, ось такий колір стає. Зараз трішки ще пінка сяде і дольємо світлого. Так як тут десь грамів 300-350 лишилось. Треба ж залити порівну. І спробуємо, що у нас вийде.
Так. Поки осідає пінка, на всяк випадок ми зробимо трішки ще по-другому дегустацію. Ми нальємо в один бокал світле, ну, тобто дольємо все, що залишилось. Ці бокали у мене 0,33. Тому десь порівну. Давайте навіть глянемо. Зараз пінка що там, що там осяде. Тут темненького зовсім трішки залишилось. Ось. Так. Ну що? Ось. Погляньте, ось таке світле. Такі бульбашки та пінка. І ось таке темне. Так, давайте куштувати те, що в нас вийшло. Те, що дуже схоже на Кока-Колу. Такий, погляньте. Такий здоровий келих. Будемо куштувати. Рекомендують пити великими ковтками. Що я хочу сказати? <clears throat> Дуже відчувається темне пиво. Світле тут практично трішки десь, скажу так, віддалено. Ну, по факту, темне пиво як було, так і залишилось. Рекомендують великими ковтками, ну, хоч великими, хоч невеликими. Щось незрозуміло. Давайте візьмемо рибку. Червона рибка. Такі шматочки, бачите? Ну, не знаю. Це, мабуть, на любителя. Просто темне пиво. Та й все. Добре, давайте зробимо варіант номер 2. Давайте зробимо ось так ми. Спочатку скуштуємо темне, а потім світле. По одному ковтку. Ну, Ну, по факту, що просто темне, що просто світле, ну, воно смачне. Це таке одне із простих, ну, точніше, доступних напоїв. Тобто його ціна десь в районі 40 гривень. Але, ну, мені показалось, що якщо їх пити навіть одне за одним, і то після смак стає набагато краще. Ну, давайте ще після смак, після темного та світлого ще зробимо ковток нашого змішаного міксу. Ну, навіть осіла пінка, ну, нічого не змінюється. По факту, світле і темне поокремо пити можна. Навіть можна налити в два бокали, як зробив я, і пити спочатку з одного, потім з другого келиху. І то після смак, уже коли змішується, то стає набагато краще, чим ось це, що ми з вами намішали. Ну, я не знаю, може це для якихось професіоналів, може сюди ще щось потрібно додати, наприклад, 40%. Ну, я не бачу в цьому ніякого такого прям смаку, що всі там рекомендують, типу, саме краще пиво можна зробити в домашніх умов. Ні. Мені воно не заходить. Тому, якщо хочете, зробіть такий самий експеримент. Але, ну, я ще раз повторю, що краще зробити ковток темного. О, смачно. Потім ковток світлого. Ось. І після смаки у вас будуть набагато приємніші, ніж ось це, що ми з вами змішали. Тому скажу так, це треш рецепт чи треш мікс, як можливо навіть це назвати. Я не рекомендую мішати темне і світле пиво. Тому, можливо, якщо ми візьмемо якесь нефільтроване, там більш в складі буде, це ж просто світле пиво, і в складі в ньому немає нічого такого, що дає йому нефільтрованості, тобто там нема ні пшениці, нічого, це просто темний ячмінь, світлий ячмінь, солод, дріжджі, ну, вода та й все. Можливо, треба брати чернігівське, там біле та білоніч. Але перші, що я знаходив відео, то вони були лише з козла. Тобто великопоповицький козел мішали та й все. Тому, можливо, зробимо ще таке відео з вами, що я візьму білу ніч та біле і ще їх проміксуємо, можливо, в них щось краще. Але на даний момент це треш. Таке робити, я думаю, не потрібно.
Тому дякую за перегляд. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Будьмо!